Бразилії навіть дивилися трансляції. От цікаво, а, яка найвіддаленіша точка є, де дивляться нашу трансляцію в Ютубі на каналі Професіональної футбольної ліги. І він уже опинився. Ячі має на увазі команди Лівий берег. Янковський дивіться як технічно пройшов одного, але не зумів він пройти другого. Відбір у Полтави. І це пас уже на капітана Дмитра Щербака. Щербак у центр. Проходиться передача. Копитов. Проривається у штрафний майданчик. Дмитро Копитов. Залишається він з м'ячем Все таки накрив там захисник. Трошки пригальмував копит. І, і це Горжуй задавав удару, але трошки повз ворота. Там Щербак. Був. Зараз подивимося. Ні, це Щербак даруйте. Горжуй там був трошки за спиною у Дмитра Щербака. Панасенко у нас віддає. Навіс у штрафну зону там і вистрибував Стрельцов, але у боротьбі з захисником на газоні опинився Євген Стрельцов. Дошкодження він сьогодні не має навіть в заявці. Олександр Вівдич сьогодні пропускає цей матч. Капітан Співаков віддав на 18-го номера. Там намагався прокинути такий розрізним пасом Руслан Дедух. Не пройшов цей пас, але на лівому фланзі залишається з м'ячем Лівий берег. Низом передача і непогане продовження непогано комбінують і в короткий пас. І навіть є удар повороту. Це не забуває все ж таки десятий номер. Дивимося одразу ж на повторі. Цей момент, коли це був удар поворот, так зреагував там, там і за ось цього ракурсу буде краще, помітно. Ось, дивіться, це падіння було. Ну і схоже, що буде навіз у штрафну зону. Ось саме із цієї точки. Виконання стандарту так це високий. такий навіс. І Перелітає м'яч майже через усіх. На право фланг пішов та на правому фланзі підхоплює лівий берег. І Ось так розвернувшись на точну передачу. Робить ой-ой-ой, і навіть забуває лівий берег, відкриваючи рахунок у цій зустрічі. Ось, дивіться, це вже пас, розворот, і ну пас якраз то вийшов прямо після цього розвороту у Андрія Якимєва на Данила Сухоручка. А Сухоручка одним дотиком прийняв і з під захисника завдає цього удару. Але от все-таки, попри про те, що в Слов'янську народився, вихованцем київсь... школи київського Динамо є Данило Сухоручко. Він і за Динамо два грав, потім і в Чорномориця пригадую, переходив кілька років тому. Був. Ну а зараз він уже в лівому березі. Непоганий дивіться прохід. І виходить Варцаба за межі воротарського. І ось дивимося ще раз повтор. Максим Куліш. От він якраз тут проходив. І на швидкості він втримався на ногах. Але Варцаба, і от, бачите, якраз на долі секунд випередив. Полтава перехоплює. Щербак, Щербак. Віддає пас Щербак на Стрельцова. У штрафному майданчику. Іван Стрельцов. Стрельцов розвертається. І робить простріл! Добувати можна, не забуває у цій ситуації дев'ятий номер. Ось як я думаю, тут помітно має бути. Так. Ну, просто не дістав лівою ногою. так ми і під час нашої трансляції дізнаємося всю географію цього матчу, хто у нас в яких містах уболіває в країнах. Є навісна передача. Є удар поворот, М'яч у сітці. Рахунок 1-1. стає нічийним. І визначається Євген Стрельцов. Нападник, який сьогодні отримав шанс вийти у старті через пошкодження Олександра Вівдича. І забиває Євген Стрельцов. На 25-й хвилині Стрельцов забиває. Ось, дивіться, цей навіс. Там падіння було, але все-таки зумів. Але є таке відчуття, що сьогодні ще голи будуть. Обидві команди люблять забивати, вміють забивати. Обидві команди достатньо результативні. А от і удар поворотах. Там дивіться падіння. Арбітр показує ні немає там нічого, немає ніякого пенальті. А подивимося повтор. Ось дивіться, цей повтор. І в ватаці лівий берег. І це вже якраз синиці на правий фланг. Максим Куліш, Куліш робить все-таки навіз Головою зумів і стати копитов. І удар це поворотах навіть був. Так, я бачу, що все-таки є заміна. Так, Бужен вийшов. Бужен вийшов на заміну під 19-м номером. Захисника і пішов з поля, і замість нього вийшов 19-й номер Микола Бужен. СК Полтава. Непогано. Там протримка Так, все ж таки була. І е, жовта буде. Так, відверта протримка. І арбітр показує, що жовта картка у цій ситуації. 77-й номер Іван Биков отримує це попередження. Ну, ми здивимося цей момент. Тобто, вже якби був, то був би послідовним арбітр. А от і Гол! Забиває прямо зі штрафного Полтава. Нічого собі! От такий удар дуже несподіваний. Очікувалося, що буде навіс. А вийшло так, що прямо завдав прямого удару по воротах. На стандарт пішов на лівий фланг. І лівою ногою навіть. Дивіться, не правою. Лівою ногою він поцілив. Очікувалося, що Щербак буде робити навіс. Але ні. Шмегельський. Довго думає з виносом м'яча Ігор Варцаба. Ось тільки зараз він це робить. Виносить до центрального кола навіть на половину поля суперника. Ну і там після того, як виграла перший м'яч команда Лівий Берег, їхня атака зараз перед штрафним майданчиком. Її навіть удар по воротах. Лежить на газоні нападник. Дивимося, одразу ж повтор. Ось, дивіться, ця боротьба йде. Ну, тут не порушував захисник. Синиця сам з м'ячем Іде в обіграш. З двома йшов в обіграш. І так технічно намагався їх пройти. Це буде жовта картка. Я думаю, що її за удар після свистка передусім Євгену Апанасенку. Дві жовті картки у лівого берега є в Сухоручка і в Биково. І от тепер у Апанасенка. ОСК Полтави теж попередження. І це вже у відповідь в киданні за бокової лінії. Ух, віддав Щербак. Положення по загрою, там немає. Падіння, порушення правил. Це, напевно, жовта буде, тому що зупинив, Ну, я ж сподіваюся, не червона. Ого-го-го. Арбітр, я так розумію, в цій ситуації зафіксував фол останньої надії з боку Олександра Чернятинського, а у фол останньої надії і червону дав. Ну, ось дивіться, ногу він вистав, порушення правила. Але ж дивіться, там був захисник 97-й номер Андрій Якимів. Чеботарів, воротар лівого берега, який змінює вимушено вилученого Олександра Чернятинського. І це удар по воротах. Не виконував Євгенія А Перекинувши стінку, він поцілив прямо по центру воріт. Ну, якщо розташується в атаці Литовченко, то ризикуватиме зараз навіть у меншості, перебудувавшись на гру в два нападники. Ух, який удар здалеку був! Ідеальний, хороший, потужний удар. І удар реально прицільний. З дальньої дистанції там метрів 25 було, якщо не більше. І Ігор Варцаба все ж таки готовий був до цього удару. Все непогано. І дивіться, який пас на сьомого номера, але Варцаба вийшов далеко за межі штрафного. від лінії воріт десь метрів на 20. таки назад віддав на Стрельцова, той у центральну зону. І це знову пас, але все-таки не точно. І перехоплення його лівого берега є можливість їм провести свою атаку у відповідь порушення правил. Це свисток, жовта картка буде. Жовта картка Євгену Євгеного А Але, ж, до речі, то так. Друга жовта, і це виходить вилучення. І ось так вирізає у штрафну зону з правого флангу футболіст лівого берега. Вийшов Ігор Варцаба, забрав м'яч до рук. Лежить він на газоні з м'ячем і в цей момент лунає фінальний свисток. Артем Хайлюк сповіщає про те цим свистком, що з 2-1 СК Полтава здобуває перемогу над лівим берегом у цій домашній зустрічі.